Нові деталі цинічного удару росіян по Сумщині. Противник атакував залізничний вокзал, восьмеро поранених госпіталізовано. Крім того, у Шостці пошкоджені електромережа, водогін та система газозабезпечення. На удар противника відреагували прем'єр-міністерка України та президентка Європейської комісії. Всі деталі за мить. Підпишіться на Фабрику новин. 4 жовтня вдень російські війська атакували місто Шостка на Сумщині. За повідомленням Національної поліції, окупанти завдали масованих ударів безпілотниками «Камікадзе», влучивши у пасажирський вагон і залізничну платформу вокзалу. Попередньо поранення отримали восьмеро людей, серед них троє дітей, зазначили у поліції. Начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров підтвердив, це був прицільний удар по цивільному об'єкту. У той момент там перебували десятки людей, тривала посадка на потяги. Після першого вибуху над вокзалом кружляв дрон, який заважав ліквідації наслідків. А потім ворог завдав повторного удару. У лікарнях восьмеро поранених, одна людина у важкому стані в реанімації. Серед постраждалих – діти віком 8, 11 і 14 років. У прокуратурі повідомили, що, на жаль, російська атака забрала життя 71-річного чоловіка. Загиблого виявили у вагоні одного із потягів. У мережі опублікували кадри з середини потяга, по якому вдарили російські окупанти. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко повідомила, що внаслідок атаки поранено близько 30 людей. Вона підкреслила, Україні потрібно більше систем протиповітряної оборони, жорсткіші санкції проти Росії та рішучі дії партнерів. Тільки це може зупинити російський терор, заявила Свириденко. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга також відреагував на атаку. Слів недостатньо. Потрібні нові нищівні санкції, потрібне нове посилення підтримки України. Це можна зробити та потрібно зробити, щоб підвищити ціну цієї війни для Росії. Путін має відчути особисту небезпеку продовження цієї війни для себе та свого режиму, сказав Сибіга. Водночас президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, коментуючи удар Москви, сказала, що Євросоюз та партнери мають посилювати тиск на Кремль, доки той не погодиться на справедливий мир. Європейський Союз підтримує Україну, оскільки її народ знову страждає від рук російського варварства. Приголомшливі сцени, що відбуваються на залізничній станції у Шостці, підкреслюють безрозсудну та постійну готовність Росії атакувати цивільне населення. Голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський повідомив, що через часті атаки Росії по залізниці компанія перебудує маршрути у прифронтових регіонах. Це наші прифронтові регіони, які піддаються атакам щодня, але принципово важливо продовжувати сполучення з цими містами. Перебудовуємо в певний спосіб, не буду про це широко говорити, але перебудовуємо наші маршрути, робимо їх комбінованими для того, щоб зменшити безпекові ризики, сказав він. Водночас військовий фахівець із систем радіоелектронної боротьби та зв'язку Сергій Безкрестнов на позивний «Флеш» зазначив, що ще 1 жовтня він попереджав: під ударом шахедів буде залізниця. Це означало, що негайно потрібен комплекс організаційних контрзаходів, починаючи від монтажу спеціального РЕБ на локомотиви і закінчуючи змінами графіків руху та перенесенням пунктів зупинок. Сюди входить взаємодія машиністів з операторами віража і ще багато нюансів, підкреслив він. Тим часом мер Шостки Микола Нога повідомив, що через російські обстріли у місті пошкоджені електромережа, водогін і система газопостачання. Шостка знеструмлена. У компанії «Сумиобленерго» зазначили, що без електрики частково і Шосткинський район, а у сумській філії газмережі уточнили, що пошкоджена газорозподільна станція. Жителів низки населених пунктів закликали обмежити споживання природного газу. Водночас, 4 жовтня близько 15-ї години моніторингові канали також фіксували загрозу балістичних ракет з Брянської області та повідомляли про ціль курсом на Шостку. На фоні цинічних ударів окупантів по нашій країні у службі зовнішньої розвідки повідомили, що Москва отримує від Китаю супутникові дані для атак по Україні. Зокрема, мова і про об'єкти іноземних інвесторів, каже співробітник служби зовнішньої розвідки Олег Олександров. Що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Чому Росія почала бити по нашій залізниці?
Тому що ми почали бити по її залізниці, це по-перше. По-друге, вони прекрасно розуміють, що найболючіші місця – це система логічного забезпечення. І в першу чергу це автомобільний і залізничний транспорт. А залізничний транспорт ще більше, бо він значно ефективніший і значно дешевший. Росіяни ці формули успіху знають так само, як і певні у нас фахівці коли знали. Тому вони використовують це в першу чергу для руйнування об'єктів критичної інфраструктури, а залізниця є якраз таким об'єктом. Так само, як і сіяння паніки і страху серед місцевого населення. Пам'ятаєте удари по Краматорську під час тоді, коли по залізничному вокзалу Краматорська, коли якраз прийшов потяг з пасажирами, яка була кількість жертв. Так само і на це вони розраховують, що якраз за рахунок величезної кількості жертв це збільшить паніку в прифронтовій смузі, і це буде працювати на їхню користь.
Наскільки вірним є наступне твердження? Ворог постійно змінює фокус своїх ударів по українському тилу, намагаючись вибити енергетику, ППО, військову промисловість, ускладнити логістику для сил оборони. Зараз настала черга транспорта. Залізну дорогу атакують в Одеській області, в інших українських областях. Ймовірно, у противника є розвіддані про переміщення вантажів для наших захисників, і він намагається зірвати логістику. Чи дійсно може ворог мати розвіддані і як він має в такому разі ці розвіддані? Це щур, який є у нас, це ну там мапи у них, це ж при Радянському Союзі будувалася ця вся логістична мережа, да, залізниць. Ну, відкриває, але ж треба знати, коли потяги виходять, заходять і так далі. Ну, тобто, що ви скажете, чи дійсно ворог має розвіддані для того, щоб бити по По нашим вантажам для сил оборони?
Ворог постійно веде розвідку наших об'єктів, які його цікавлять, і достатньо часто використовує цю інформацію для нанесення ударів в потрібний для нього момент і достатньо болючими для нас.
У такому разі, чи може, наприклад, бути так, що коли є прильот в окремий потяг, то це робота, ну, тилових щурів, які, так би мовити, передають інформацію?
Це не тилові щури, це агенти Російської Федерації, які безпосередньо перед тиловий щур – це той, що ховається від фронту в тилу і не хоче воювати. А ті, хто працюють на користь Російської Федерації, це вороги української нації, вони мусять бути виявлені, вони мусять бути локалізовані, засуджені українським судом.
Нардеп, до речі, Кучеренко заявив, що Укренерго не підготувалися до масованих ударів Російської Федерації, жоден саркофаг, об'єкт третього рівня захисту не закінчили. На ваш погляд, ті атаки, які здійснює ворог наразі, чи дійсно ми могли від них захиститися, від цих ворожих безпілотників та ракет? І ось ця тактика, яку взяли наразі ворог, тобто до чого вона може привести, до яких наслідків?
Наслідки погані. Якщо дійсно Укренерго не підготувалося, то наслідки можуть бути дуже поганими. Ви розумієте, що таке блекаути і що таке в умовах зими відсутність електроенергії для підприємств, які виробляють до того ж теплову енергію, взагалі подають воду, подають газ, це все електричні насоси. От, загалом зараз росіяни що роблять? Вони з прутів, цих металевих прутів роблять такі клітки над своїми трансформаторними станціями. Скажімо, над різноманітними будівлями ставлять сітки для того, щоб не могли уразити, ну просто такі синтетичні сітки, щоб не могли уразити якісь такі легкі, ну, щоб легкі дрони не могли уразити. Проти ракет, на жаль, особливої зброї нема. Тут треба захищати загалом увесь це місто, увесь регіон зенітно-ракетним комплексом, який в нас, скажімо, нема можливості. Ну, відомо, що на всі області України ми маємо лише десь приблизно десяток комплексів «Петріот», і то не всі вони антиракетні. Частина з них – це ПАК-2, які по ракетах працюють неефективно, скажімо так. Вони можуть підбити ракету, але все одно бойова частина впаде поблизу від об'єкта. Тому проблеми є, і потрібно все ж таки більш активно було створювати оці захисні поля з металу. Вони не настільки високовартісні.
І це треба було робити, як ні, покладіть, поясніть місцевому населенню, зберіть кошти, але зробіть. Бо втрати після того, як виведуть трансформаторну, наприклад, станцію з ладу, будуть набагато більшими, аніж там якась невеличка сума, яку люди самі нададуть, щоб тільки зробили захист.
Ну, ми бачимо, що росіяни якби цим користуються і продовжують ось ці удари. Тим часом головком Олександр Сирський каже, що у прифронтових регіонах України посилять протиповітряну оборону. Він каже, що в вересні російська армія застосувала майже 7 тисяч ударних дронів, з яких понад 3600 були ударного типу «Шахед». І каже, що росіяни постійно змінюють тактику застосування безпілотників. А тоді, якщо ми посилюємо протиповітряну оборону, ну, тобто тоді у нас є чим, ну, знову ж таки, які висновки з цього можна зробити?
Ну, особливо нам нема чим посилювати протиповітряну оборону. Якщо по цифрах, скільки росіяни застосували безпілотників, наприклад, то за вересень вони застосували майже 5700. Ну, це велика кількість, ракети я не підраховував, але теж вони не виходять на темпи випуску без ракет, наприклад, да? Десь вони роблять якийсь запас ракет. Але все одно прилітати стало, особливо ракет типу там Х-101, стало прилітати більше. Наприклад, перше у вересні ракет Х-101 було запущено більше, ніж стандартний місячний випуск цього типу російських ракет. Але от кінжалів і іскандерів було випущено набагато менше. От, ситуація така. І загалом щодо тенденції росіян, вони жваво обговорюють на всіх своїх пабліках, що вони нарешті в цю зиму, жорстку зиму, холодну зиму, по передбаченням метеорологів, вони хочуть загнати українців в печери. Тобто таки знищити нашу інфраструктуру, яка надає електричну, теплову енергію, водопостачання, газопостачання. Ну, от, і про це Укренерго про це знало з початку року, от буквально з самого початку року знало. І час 3 роки відомо, що вибивають енергетичну систему. За 3 роки можна було б зробити досконалий пасивний захист. Багатоплановий, досконалий пасивний захист. В кінці кінців можна було навіть над окремими станціями підняти дирижаблі з сітками, в кінці кінців, да? В засіб часів Другої світової війни, але від шахедів він би захистив. І було досить часу для того, щоб це можна було зробити.